Легенда про айстри. Айстра в перекладі на нашу мову означає зірка. Дивилася сумна зірка з неба на землю, де дівчата плели вінки, і щиро мріяла про те, щоб жити там квіткою. Як там гарно! Шумлять гаї, струменять річки, щебечуть пташки, ваблять усіма кольорами квіти. А тут холодно, сумно, зірка від зірки далеко, тільки радості і князенку місяць пройде по небі. Стала вона проситися в місяця на землю. На що він їй сказав: як стану місяцем серпневим, тоді я багато зірок відпускаю на землю. Та застерігаю тебе, по дорозі не одна зірка згорить, не долетівши, інші впадуть на дно моря, а ще інші з розгону глибоко вгризнуть в землю. І там ніхто не побачить, а коли знайдуть, то вона вже й не блискуча зірка, метеорит, який ховають за скло в музеях. Все ж сумна зірка рвалася в подорож і з нетерпінням чекала, коли місяць стане серпневим. Нарешті настав жаданий час, і зірка полетіла до своєї мрії. Вона зарилася в м'яку грядку, і там її ніжні промінці стали корінням, а верхні – стеблом з квіткою. Вранці вийшла на свій зільник дівчинка і здивувалася, що то за квітка розпускає пуп'янок, коли вже кінець літа. І справді, сумна зірка, яку прозвали на землі айстрою, осіння квітка, вона не боїться холоду, бо на небі було ще холодніше. Живе в товаристві, де їй густо-пригусто, але на землі їй не стало веселіше. Була сумна зірка, а зараз сумна квітка, і дивиться вона сумом в далеке небо. Може, прагне знову зблиснути зіркою, та вже мовчить. Так ніхто і не бачив, щоб з айстр плели вінки.